У мене просто не вистачає злості стосовно тієї тисячі від Зеленського. Питання, де ти візьмеш ті кошти, якщо ти щодня кричиш, що в нас не вистачає грошей на оборонку? Елементарно, в нас немає чим віддати зарплати вчителям, нам немає чим віддати на медиків, но тим не менше ти десь там візьмеш ту 1000 гривень і ще плюс національний кешбек кожному українцю. Де ти їх візьмеш? Ви підняли налоги всім на оборонку, ви берете з нас іще більше налогів, чим раніше, бо вам не вистачає коштів. Та якщо вам їх не вистачає, на чорта ви ще їх роздаєте? Бо типа ті кошти можна задонатити на ЗСУ. Та я і так щодня донатю. На чорта робити цей кругооборот грошей? Ви даєте мені ту тисячу, з вас бере банк процент, я должна відправити їх далі, з мене банк візьме процент, людина, яка зніме, знову банк процент. Це просто іде розкидка грошей і просто кругооборот грошей. Ви ж думаєте, що ми реально тупі, ніхуя не понімаємо чи що? Шановний пане Зеленський, якщо вже втомилися, ви розумієте, що вже більше не знаєте, як нас підтримати, як нас дурити і так далі, скажіть нам напряму: шановний український народ, я втомився, можна мені чи якусь відпустку, чи кимось мене замінити, хоча б на якийсь час. Ми зрозуміємо, ми нормальні люди, но тільки не треба нас, будь ласка, обманювати, розповідати нам якісь сказки, якісь національні кешбеки, якісь тисячі гривень, які хуй нікому не надо, в той самий момент, коли в нас гинуть люди щодня, помирають з голоду щодня, бабусі без пенсій щодня, но ми якісь там тисячі роздаємо. Йоб твою мать, га?